Напередодні російські війська завдали двох ракетних ударів по Костянтинівці, влучили на територію підприємства, пошкоджено три будівлі та автівку, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Авіацію та градами ворожа армія обстрілювала Авдіївку.
Вчора був авіаракетний удар по місту, внаслідок чого був один з дитсадків в центральній частині міста пошкоджений. Також п'ятиповерхова будівля на вулиці Гагаріна, п'ятиповерховий будинок. І вночі був авіаракетний удар по одному з закладів освіти.
У Слов'янську напередодні ввечері завершили пошуково-рятувальні роботи на місці ракетного удару по п'ятиповерхівці. За словами начальника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха, о вісімнадцятій тридцять рятувальники дістали з-під завалів тіло батька загиблого дворічного хлопчика. Внаслідок ракетного удару по місту чотирнадцятого квітня двадцять чотири людини отримали поранення, п'ятнадцятеро людей загинули. На Великдень російські війська дев'яносто сім разів обстріляли Бахмут, повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий.
На Бахмутському напряму ворог продовжував з сатанинською просто, знаєте, затятістю гатити по нашим позиціям. двісті шістдесят п'ять обстрілів з ствольної та реактивної артилерії, тридцять один, тридцять одне боєзіткнення на Бахмутському напрямку, тільки в районі самого Бахмуту тридцять і дев'яносто сім разів саме місто обстріляли. сто двадцять один окупант був відправлений до пекла, сто двадцять дев'ять зазнали поранень.
На Горлівському напрямку українські воїни за допомогою безпілотного літального апарату зафіксували переміщення ворога і відпрацювали по ньому із мінометів.
Вони пробують різні сторони десь прощупати слабинку в нашій лінії оборони. Працюють з міномета, потім працюють з кулеметів, пробуються невеличкими групами там рухатись, але близько не дамо їх підходити.
Всього за добу поліцейські Донеччини зафіксували двадцять ударів по десяти населених пунктах області, повідомляє прес-служба відомства. Олександр Забродін, Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас.